Самобуди московського патріархату в Холодному Яру на Черкащині допомогла приватизувати державна реєстраторка. Посадовиця із сусіднього району внесла записи в держреєстр всупереч закону, адже релігійна громада Мотрининського монастиря будувалася на історично цінній території, де археологи мали спершу провести розкопки. Антирейдерська комісія запис держреєстраторки скасувала, від виконання обов'язків її на місяць відсторонили. Та Інна Гуріненко з'ясувала, що посадовиця з державними реєстрами і далі працює, а доля безцінної пам'ятки остаточно не вирішена.
У самому серці Холодного Яру, на старому скіфському городищі, у місті козацької сили. Ми у Мотронинському монастирі. Найвідомішу акварель Мотриного монастиря зробив Тарас Шевченко. Зокрема, з неї історики знають, деякі храми і будівлі тут були, аж поки їх не знесли більшовики. Доти тут був шпиталь захисників української державності у 20-х роках минулого століття. За часів Російської імперії монастир зробили жіночим. Відродження чернечого життя тут почалося з відновленням державності зо 30 років тому. Релігійна громада землю орендувала у Медведівської сільради як шмат поля. Жили спершу у вагончиках, займалися фермерством і будували. Проти цього завжди протестували історики.
Цей монастир заснований на місці пам'ятки археології державного значення Скіфське городище 7-4 сторіччя до нашої ери.
А це означає, що будь-яке будівництво на цих землях можливе лише після розкопок археологів. Нові капітальні будівлі тут, поруч з пам'яткою архітектури, з'явилися уже коли земля була орендована у сільради. Саме на них, на ці будівлі, і оформила право власності держрозпорядник із сусіднього району. Скаргу Медведівської сільради в Мін'юсті задовольнили. Запис п'ятирічної давності в реєстрі речових прав на нерухоме майно скасували. Дії держреєстраторки Оксани Костюк визнали порушенням і доступ до реєстру заблокували на місяць. Вікна новини знайшли посадовицю на робочому місці в приміщенні Гельмязівської сільради. А нам треба знайти державний реєстратор Оксана Володимирівна. Добрий день, можна до вас? Та щойно відгукнувшись, посадовиця обов'язків зрікається.
Я реєстратором не працюю. Що ви будете знімати?
Але ж ви на робочому місці, у вас воно печатки є.
Ну, то що, я начальником я працюю начальником відділу ЦНАП.
А ви згодні з рішенням колегії Мін'юсту?
Ну, це коли міністр буде виносити рішення.
Вже винесли 7 липня.
Я не здавала на зйомку мене.
У кабінеті під іконами Оксана Костюк спершу намагається вдавати, що працює. На питання, як реєструвала самобуди релігійної громади на орендованій землі, вперто мовчить. На питання про відповідальність за дії держреєстратором закликає дільничного.
Ну, я ж кримінальні провадження не розслідую, у мене такої інформації немає.
По вас ніяких заяв я не отримав на даний момент. Все, моя участь не потрібна.
Ні.
Зрештою, посадовиця визнає, що свої записи про самобуди в держреєстрі готується пояснювати в суді.
Буде судова справа, кримінальна справа, як ви говорите. І я буду доказувати це в судовому порядку.
Йдеться про дві карні статті – самоправство і перевищення службових повноважень, що потягли тяжкі наслідки.
Працівниками слідчого відділу Черкаського районного управління поліції за даним фактом проводиться досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень. Хід та результати цього досудового розслідування наразі не підлягають розголошенню.
Якщо провину доведуть, Оксані Костюк загрожує до 8 років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади та можливою конфіскацією майна. Відповідно до декларації, держслужбовиця має будинок на 200 квадратів і земельні ділянки. Поки правоохоронці розбираються з посадовицею з Гільмязева, відкритим лишається питання самобудів на території монастиря. Щоб розібратися з документами на самобуди, настоятелька каже, їхатиме в Черкаси. Куди, в облдержадміністрацію?
Да.
Науковці і екологи наполягають, аби за історично цінну ділянку відповідав уряд. Для цього вимагають її приєднати до національного парку «Холодний Яр». Тут, кажуть, цього завжди і вимагали, мають плани на розвиток. Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».